Доброго дня, питаєте, що це буде. Колись, як ми приїхали на цю ферму, ми тут, знаєте, всі орендуємо. Ми дуже хотіли її викупити, ну, були такі плани, мрії, називайте як хочете. А потім, ну, так вийшло, що тоді нам домовитись не вийшло про викуп відразу, зараз вже фінансово не дозволяє нам, мрії ці фінансово ми собі не можемо дозволити. І десь через півроку співпраці я зрозуміла, що просто здавати молоко на молокозавод то невигідно, і ми захотіли переробку. Але так як ми тут, ну, не на своїй території, то, відповідно, треба було думати про приміщення. Не вийшло нам домовитися, скажімо так, і зробити там кімнату якусь тут, хоча там були плани, але не вистачило в проекту фінансування, менше з тим, це не сильно важливо. І от я захотіла, точніше, чоловік запропонував таки втілити мою мрію. Е, хоча то не тільки моя мрія, то наша така мрія на сім'ю, мені здається, бо це швидше е, було від нього ініціатива, щоб зробити собі під переробку приміщення. Приміщення, бачите, у нас у вигляді такого модульного будиночка. Так що це має бути приміщення під переробку. Почали ми його ще робити весною, трошки потім закинулось, бо були певні обставини, такі, що нам психологічно не давали працювати. Але зараз ми вирішили все-таки доробити його до зими, щоб вже переїхати, тому що ми отримали грант, ми отримали обладнання і треба, щоб воно почало те обладнання нарешті приносити нам кошти. Чекати більше ні від кого ми нічого не хочемо, хочемо самі робити. Як вийде, так вийде. Так що це буде вагончик під переробку. Бачите, ми тут вже зробили зсередини стелю. На електрику вже кинув чоловік всі кабеля. Утепляємо. Отут видно, трошки скловата провисає зверху. І сьогодні накриваємо дах. Робимо дах. Сьогодні маємо, плануємо накрити. І вже будемо робити стіни. Він в вигляді такого модульного вагончика. Розміри ми підбирали так, що якщо нам доведеться звідси переїжджати, щоб ми могли його забрати з собою і не лишати, тому, бо дехто питає, чому саме такі розміри. То моя була така, ну, мрійка, не знаю, бзік <laughs> якийсь, я не знаю, як це назвати. Просто мені не хочеться розлучатися з фермерством, як би там не було важко. До останнього поки що будемо старатися, щоб у нас це все вийшло. Хто хоче нас підтримати, наше бажання <laughs> працювати і нашу мрійку, то в нас у шапці профілю є закріплена номер монобанку. Банку ми відкрили. Можете, якщо маєте, звичайно, можливість і вже задонатили на З С У, то можете нас підтримати фінансово. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Тому що насправді трошки ми не розрахували свої сили. Ну, але все одно рано чи пізно ми це зробимо.